двадцять п'ятого вересня святкує свій день народження Лакатиш Юрій Миколайович із села Водиця Рахівського району Закарпатської області. Для іменинника нині щирі вітання линуть від коханої жіночки Надії, любимої мамки Марії, сестрички Марії, зятя Володимира, від донечки Марічки, брата Миколи та його сім'ї та племінників Володьки та Василька. У цей особливий день хочемо побажати тобі всього найсвітлішого та найкращого. Нехай кожен твій день буде сповнений радістю, любов'ю та новими звершеннями. Бажаємо тобі міцного здоров'я на довгі-довгі роки, сили духу та бадьорості. Нехай щастя буде твоїм вірним супутником у всьому, а кожен новий день дарує приємні емоції. Хай у твоєму житті завжди буде місце щирій любові, взаєморозумінню та ніжним почуттям. Бажаємо тобі успіхів у всіх починаннях, втілення найсміливіших мрій та реалізації всіх планів. Нехай у твоєму домі панує затишок, достаток та гармонія. Пам'ятай, що ми завжди поруч, готові підтримати і розділити радість з тобою. З любов'ю, твоя любима родина.
Крізь далечінь тумани роки, життя невидима дорога, де була наша рідна хата, там щирості багато, до тебе я думками пригорнуся, у спогадах в дитинство повернуся. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах У нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Розправивши свої крила, в життя ми полетіли, знайти щасливу долю ми мріяли з тобою. Та час пройшов, вже заросла дорога до батьківського рідного порога. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни.